Добрий день всім. Дивимося. Бачимо оці wire. Бачимо, <laughs> це дуже гарно. Шукаємо Maps Corona, це була права клавіша, Corona Wire. Е, неважливо, вони дві однакові. Е, ось в мене зараз це рендериться, ввімкнений M T L, так, обновись, тому що він не в цьому, він без сітки, ось простий без сітки. M T L-чик, от в якому в нас зараз це все рендериться, закидуємо в Diffuse цей wire. Я в нього зараз заходжу, ось так все відсовую і показую, що в налаштуваннях. О боже, як мене бісить цей двадцять четвертий Max, коли от воно отак злітає. Оце з двадцять четвертого Max таке з'явилось. Е, окей, дивіться, просто це стандарт. От врубився стандарт. По суті, зараз доволі непогано, тому що... М- так, мало не видно, де ти є. Е, ось той сірий, ось який на ньому був без цього wire, без нього, ось він, в принципі, однаковий. Але не думайте, що у вас зараз наклалися тільки лінії, тому що ось, ось ваш колір, він зійшовся. Е, ось можемо його змінювати. Зараз просто для наглядності покажу, покажу. Швидко, все, не чекаємо довшого рендера. Ось ваш колір. І приблизно, якщо хочете ось такий перехід з простого M T L на M T L, в якому буде ця сітка. Перший раз сказав слово сітка, тому повинні, повинні завжди підібрати, щоб колір плюс-мінус зійшовся, щоб воно на вашому пості, рілсі, якійсь презентації вашого проекту виглядало е, краще, ніж гірше. Окей, е, так, далі е, просто подивимося по налаштуванням. Ось тут це сам колір Basic, тобто колір, ось основний колір. Це в нас вимкнена сітка, ось вона чорна. Дивимося на ці параметри, це величина. Можна налаштовувати через міліметри, просто навіть не буду клікати, заходити, якийсь сенс. Піднімлю тут цифру, буде не цифру, а значення, і буде більше. Це все наше. Ось, бачимо, збільшились. І зараз я підлечу, щоб показати ще одну особливість. Давай, лети, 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 лети. Ось так, щоб було все супер близько. Е, і подивимося зараз. Є ще ось такий falloff, який у нас є зараз на нулі. І подивимося його на одиниці. Відразу такі грубі значення візьмемо. Е, по суті, зараз це трішечки такий варіант, де ми добре цього не побачимо. Е, коротше, найкраще оцей falloff завжди викручувати на максимум, і він дає дуже чітку, дуже тоненьку лінію. Е, давайте зараз збільшимо наш в два рази товщину.
Довго воно з ним считає, рахує. Е, і збільшимо товщину. Ось, при збільшенні товщині, в принципі, побачимо, ось є якась там товщина. І зараз, якщо falloff скинемо на нуль, він там стандартно нуль три, по-моєму, стоїть, і він трішечки якби роз, розітре, е, він замальовує, дуже грубо замальовує е, нашу цю сітку, і бачимо, як в цьому місці вже все погано. Тому, е, якби я коли з цим працюю, якби немає якогось дуже здоровенного досвіду в цьому, але якщо працюю з цією картою, завжди falloff кидаю на одиницю і далі собі вже підкидую цей ось тут розмір цього пікселя. Давайте відлетимо. І відразу говорю, що не потрібно, не можна просто так. Ми навчилися робити цю сітку, просто її лупашимо і до побачення. Давайте, може, для наглядності, я не знаю, чи тут в цій зараз сцені щось є таке. Може є, ну можливо ця кружка. Навіть з цим ноутом, давайте, хай вона залізе в кадр. Е, побачимо, що ось оце крісло круто виглядає. Е, оці всі фронти круто виглядають. Е, отут трішечки пустовато. Тобто воно все більш-менш. Але якщо, якщо щось в нас має забагато полігонів, е, бачимо, що воно просто кидає в якусь пляму. Якщо у вас тут буде стояти якісь, е, якісь квіти, це буде просто чорна пляма. Тому завжди контролюємо, коли робимо таку сітку. Контролюємо, як в нас виглядає. Тобто, можливо, з цим, е, хто це? З цим планшетом, з цією клавіатурою, воно не сильно окей, бо занадто чорне. Хоча, якщо так загалом подивитися, воно приблизно окей. Е, так, і дивимося, що ось цей піксель потрібно сильно зменшувати, тому що ось цей розмір, він в нас відносно того, тобто товщина цієї лінії, що ми приблизимось, що віддалимось, вона буде однаковою. І завжди, коротше, регулюємо це, бо бачили, що коли я вже віддалився, воно вже дуже таким е, м'ясистим стало, що не окей. Зараз воно доволі окей виглядає. Е, можу, хочу повторити, ще раз показати, наскільки приємно воно ось тут дивиться. Ось, просто круто. Ну, мені подобається цей результат. Тут все дуже приємне. Ось приємно. І інколи бачимо, коли забагато полігонів, воно може рябити. Але, в принципі, хто в це вдивлятися буде. Ось цей бокал супер, дуже круто. Ну, тобто, мені все тут подобається. І, по суті, все. Я вам показав, як це зробити. Ми розуміємо, що це просто вімкнений M T L на всю цю сцену. Ось він перетягнутий та закинутий на нього цей Corona Wire. Але хочу ще вам один фокус показати. Не хотів показувати просто так вам ось цю е, Corona Wire. Е, хотів показати з якимось, з якоюсь цікавинкою, з чимось непростим. Дивіться, який прикол можна зробити. Мені дуже він подобається. Можна зробити навпаки.
Можна зробити білою сітку і чорним цей, і подивіться просто, яке воно зараз буде. Давайте збільшимо. І я бачу, що, мабуть, за, за, за товсте воно зараз у нас є. Давайте зійдемо на нуль три, навіть на нуль двадцять п'ять. Ось, бачимо. Ну, якби, треба ще почекати рендера, можливо, ще щось десь підкоректувати, але а, дуже соковито, дуже соковито. Дякую вам, на цьому урок закінчений. До наступного уроку. Якщо щось робите десь по моїм відосам, будь ласка, відмічайте, бо, бо, бо буду вдячний. Та й все.